І разів 20 отжимаємося. І потім я розкажу чого.
С оружием?
Да. Зброя за спиною. Я розкажу, чого ми це робимо. Давайте я з вами, щоб вам не було так обідно. Проводили заняття з тактичної підготовки для військовослужбовців, курсантів. Три. По команді 3 ми займаємо положення для стрільби лежачи. Команда 3. Бачу, хтось поняв, а хтось не поняв. Я ж сказав, указательний палець, який нажимає на спусковий гачок, продовжує що? Запобіжник. Правильно. Ще поджимаємо? Ні. Піднімаємо. В принципі, хлопці мотивовані, вони знають, для чого вони сюди прийшли, стараються виконувати всі завдання, які перед ними ставить інструктор, так, та їхні командири. Зброя знята з запобіжника. Якщо ми будемо так іти, да, або перебігати, в основному перебігати будемо, да, то оця ваша привичка тримати зброю на спусковому гачку, ви або собі під ноги, або товаришу під ноги, тому що будете переміщатися таким от образом. Коли ми переміщаємося, да, є три варіанти. Можна переміщатися от таким от образом, да? Тобто, коли ти таким образом стоїш, от, ти знімаєш запобіжника, от, сразу, і заряджаєш. Вже скидуєш і готовий до стрільби. Зрозуміло? От. Коли ви переміщаєтесь бойовими двійками або трійками, да, при переміщенні можна зброю, точніше я раджу даже зброю піднімати вверх. От, вверх підняли і переміщаєтесь. Да? Так же само, якщо побачили ворога, скинули зброю і готові до стрільби. Даже при падінні, да, от, ви підбігаєте таким образом, займаєте позицію і скидуєте зброю. Тобто не треба вже її з-під низу виводити. Ви її зверху скинули і все. Зрозуміло?
Да.
І старайтесь нарабатувати привичку, що у вас, навіть коли запобіжник знятий, палець, який має бути на спусковому гачку, продовжує запобіжник. Зрозуміло? Вирабатуйте цю привичку. Хлопці відносяться до навчання серйозно, тому що розуміють, що скоро їм прийдеться їхати на війну і воювати з нашим ненормальним сусідом.